РФ проводить до 9 травня пропагандистські акції в 10 країнах, серед яких Індонезія, ПАР, Індія, Китай, Танзанія та інших так званих дружніх країн. Як зазначається, подібні акції є інструментом м'якої сили для поширення пропаганди за кордоном. Та Кремль використовує культовий для путінської Росії День Побєди, намагаючись наповнити світовий інформаційний простір меседжами і міфами про велику перемогу саме Радянського Союзу. З нами вже на прямому включенні Єгор Брейлян, аналітик, директор медіа, доцент кафедри міжнародних відносин Київського авіаційного інституту. Вітаємо вас у нашому прямому етері і хочеться поговорити з вами більш детально саме про це, Єгоре. Як культ перемоги впливає на формування національної ідентичності навіть Росії і її союзників? Давайте розпочнемо з цього питання.
Вечора. В першу чергу треба сказати, що в Росії немає союзників, але є просто ті держави, які Росія підтримує, і ті держави, в яких Москва зберігає свій політичний вплив, враховуючи спадщину Радянського Союзу. І основним джерелом сучасної російської пропаганди і сучасної російської історичної політики є саме радянський концепт Великої Вітчизняної війни, Велика Отечественна війна. І, в принципі, всі ті речі, які були сформовані як певні такі канонічні за Брежнєва, там в 60-х, 70-х роках, те уявлення про те, якою нібито була ця Велика Вітчизняна війна, вони з певними трансформаціями існують і в сучасній Росії, і десь приблизно 15 років тому це точно видавали багатотомне видання там «Історія Другої світової війни», і знову ж таки там, можливо, згадувалися якісь теми, які не згадувалися в Радянському Союзі, наприклад, як Голокост, але в будь-якому разі для диктатора Путіна досить важливо, щоб саме російське, радянсько-російське бачення Другої світової війни, воно було впливовим за кордоном, а це бачення цензуроване, пропагандистське, в цьому баченні немає значної уваги до пакту Ріббентропа-Молотова 39-го року, і радянські історики, вони оминали оцей період між пактом Ріббентропа-Молотова і 22 червня 41-го року, і що для Радянського Союзу війна почалася нібито 22 червня 41-го року. І саме ця дата <clears throat> 41-45, вона була на всіх пам'ятниках, які були споруджені за Радянського Союзу, там вшанування пам'яті там загиблих, партизан, ще когось. І лише там і в Україні почався цей процес переосмислення відносно нещодавно. Там процеси декомунізації, яким вже 10 років. Але і Росія якраз просуває свою версію Другої світової війни, показуючи, що там вплив України та українців був незначним, що Сталін був нібито ефективний менеджер, ну і багато чого іншого. Тобто сучасна російська пропаганда, вона до радянської версії подій, вона додала ще якісь сучасні нотки, враховуючи там нинішні політичні реалії.
Пане Єгоре, а чи використовує Росія зараз, ну, вочевидь, напевно, використовує ось це побєдобєсія, саме тягнучи його з війни 41-45 років, так, Великої Вітчизняної війни, і протягуючи себе як головного героя, переможця над фашизмом, і зараз ось цією ниткою намагаючись якимсь чином, ну, не зробити легітимним, але хоча б пом'якчити саме сприйняття того, що вона робить в Україні тут. І от в мене питання до того, чи вдається це і на даний момент, тому що ви вже сказали про те, що Україна нещодавно від початку почала приходити, так, до історичних дат, історичних логічних подій, так, і я поки сиділа і думала про те, що поки ви говорили, я думала, що дійсно це так і є. І навіть я, коли вчилася в школі, у мене була одна історія. Коли я вже була дорослою людиною і поцікавилася історією, виявилося, що і пакт Ріббентропа-Молотова був, так, і війна в Фінляндії була, так, і все таке інше. Тобто, от якось це має працювати, і чому воно досі працює? 80 років пройшло.
Треба розуміти, що радянський концепт Великої Вітчизняної і радянська історична політика, вона відрізнялася. І, наприклад, це ми можемо побачити по тому, як поступово визнавалися цифри втрат у Другій світовій війні з боку Радянського Союзу, що там Сталін називав одну цифру, а вже там Горбачов називав іншу цифру, що під кінець Радянського Союзу була цифра в 27 мільйонів втрат, це загальні по Радянському Союзу. І чому це все працює? Я думаю, в першу чергу через те, що Росія вкладає в це величезні ресурси. І ясно, що багато кому, реальним ветеранам, які воювали там у Червоній армії, і для яких, можливо, там в радянський час 9 травня було дійсно святом, тому що вони воювали, їм би, мабуть, точно не сподобалося це побєдобєсія, яке існує в сучасній Росії мінімум 20 років. Тому що я хотів би нагадати, що починаючи з параду перемоги на Червоній площі в Москві у 2005 році, тоді це було 60 років перемоги в Другій світовій війні. В 2005 році вже в Росії починає активно використовуватися Георгіївська стрічка, яка взагалі-то була символом <clears throat> білогвардійців, колаборантів з нацистами, і вона не мала нічого спільного з Червоною армією. І я думаю, що це просто працює, тому що вкладаються величезні ресурси, і всередині Росії є індоктринація ідеологічна, тобто дітям ледь не з маличку розповідають про там всі ці пропагандистські штампи. А чому це працює за кордоном? Тому що в кожної з країн є свій досвід Другої світової війни, і Росія якраз використовує ці всі антизахідні настрої. Ось ви згадали про такі країни, як Індонезія, Південна Африка. У Південній Африці є своя там травма апартеїду, яка, щоправда, апартеїд був після Другої світової війни, а для Індонезії Друга світова війна була часом японської окупації, і що насправді антизахідні настрої, вони є в Індонезії, і на це все треба зважати, і Росія цим всім вміло маніпулює. І тут питання полягає в тому, що в самих країнах Заходу є криза ідей, тобто про що вони? Тому що Друга світова війна, вона була різною, і вона взагалі-то почалася з Азії, з нападу Японії на Маньчжурію у 1931 році. Тобто, але для нас в Україні здається, що Друга світова війна саме була європейською, тому що ми більше знаємо про бойові дії в Європі і те, що було під час Другої світової війни в Європі. Ну, можливо, ще додамо там Північну Африку, там Ервіна Роммеля та Бернарда Монтгомері, битви під Ель-Аламейном. Все. Тобто ми в Україні мало знаємо про японо-китайську війну, про бойові дії там в Сингапурі, там на Філіппінах, ще багато де, бойові дії на Тихому океані. Про це більше знають, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, в Японії, в Китаї, там, в Австралії, наприклад. Тому ми маємо дивитися на світ ширше, і ми маємо розуміти, що, ну, я як історик, я можу сказати, що не може бути якоїсь однієї правильної версії історії. От не може вийти науковець і сказати: дивіться, от оце чорне, оце біле. І так буде назавжди. Історія, як наука, вона розвивається і переглядаються певні моменти, уточнюються, відкривається доступ до нових документів. І це нормально, що там, не знаю, 10 років тому науковці інтерпретували події так, а зараз вони інтерпретують трошечки інакше. І це якби... А в пропаганді є лише чорно-білий погляд. Це наші, це німці, все. Тобто, і тому, можливо, пропаганда є доволі зрозумілою для тих людей, якими хочуть маніпулювати, тому що їм пропонують достатньо просте і зрозуміле пояснення того, що було. Ось українці нібито були колаборантами, а от Сталін ефективний менеджер, діди воювали і багато чого іншого, там Берлін за німцями. Тобто і зараз, до речі, я би хотів сказати, як це все змінюється, саме сприйняття російської пропаганди, що після 2022 року в Німеччині почали більше звертати увагу на російські впливи, і багато німців почали задавати питання, а що про Німеччину німців кажуть по там російським державним телеканалам, які є пропагандистськими ресурсами. І зрозуміла річ, що коли вони дізнаються, що, як хочуть зробити росіяни з німцями і з німкенями, то я думаю, що в них змінюється сприйняття росіян, але це знову ж таки не такий швидкий процес, як би нам, можливо, хотілося. І тому це все дуже, дуже складні моменти, але історія, вона цікава тим, що кожен сприймає її по-своєму. Ми не можемо нав'язати якусь одну версію Другої світової війни. І науковці, і так само Український інститут національної пам'яті. Тобто ми пропонуємо різні бачення, і політика пам'яті має враховувати там різні досвіди війни. Якщо, наприклад, там 30 років тому чи 20 років тому українські історики звертали увагу там суто виключно на бойові дії, то там уже зараз, там за минулі 10, 15, 20 років більше уваги звертають там на повсякденне життя людей під час нацистської окупації, там на те, як люди жили, тобто на багато інших моментів, що ми вже дивимося на Другу світову війну не очима там якогось воєначальника, а очима простої людини. І це так само дуже важливо, що війна має різні досвіди, мала різні досвіди.
Дійсно так, абсолютно з вами погоджуюсь, тому що дійсно для кожної з країн навіть Друга світова війна – це абсолютно різні картини світу.
Дійсно так. Абсолютно з вами погоджуюсь, тому що для кожної з країн.
І хто правий, хто винуватий, дійсно у кожної країни своє розуміння того. Але будемо сподіватись на те, що хоча б наш ненормальний сусід хоча б дійде колись до того, що хоча б просто буде історичними фактами вивчати історію, хоча б так, не приховуючи цілі пластири саме історичних подій. Ми вам щиро дякуємо за те, що поговорили з нами на тему пропаганди російської, на тему цього побєдобєсія ненормального. Єгор Брейлян, аналітик, директор медіа, доцент кафедри міжнародних відносин Київського авіаційного інституту, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про нашого ненормального сусіда і що з ним робити з точки зору пропаганди.